І давайте поговоримо, власне, про повістки. Я знаю історії про те, що людям, зокрема з проукраїнською позицією, чому, власне, рекомендують, в принципі, поводити зараз себе тихо, власне, те, про що ви кажете, і якось не так активно а, проявлятися, тому що, а, ну, очевидно, що кримчанам, в першу чергу, роздавали, кримським татарам також роздавали повістки, а, російської армії приходили. І загалом, яка ситуація з мобілізацією в Криму?
Зараз вона трохи краще, ніж пару місяців тому. Повістки не роздають так активно. От якраз таки пару місяців тому, на, на початку осені, ситуація була дуже така жорстка, і от, на жаль, в першу чергу росіяни намагалися мобілізувати кримських татар, тому що абсолютна більшість кримських татар, ну не знаю, там відсотків вісімдесят-вісімдесят п'ять, вони є патріотами України і вони не підтримують руський мір. І росіяни, ФСБшники, вони прекрасно це розуміли і тому намагались в першу чергу мобілізувати кримських татар. І ця мобілізація, вона насправді дуже так цікаво зіграла, тому що завдяки неї дуже багато людей з проукраїнською позицією покинули Крим. Тобто це були люди, які до останнього не хотіли покидати свій дім, але при цьому у них була нормальна патріотична проукраїнська позиція. А мобілізація стала тим самим таким от запобіжником, який давав людям зрозуміти, що якщо вони зараз залишаться вдома, їх можуть відправити воювати проти своєї батьківщини. І тому зараз за останні пару місяців так виїхало дуже багато людей.
А чи є можливість якось зманеврувати, пане Василю? Чи є можливість, окрім того, щоб виїхати, ну, якось не взяти повістку, я не знаю, сховатися на територію півострова?
Угу. Ну, найпростіше те, що я в першу чергу радив всім, хто до мене звертались, це жити не за адресою прописки. В ідеалі просто зараз змінити номер телефону і в жодному разі не брати слухавку, коли дзвонить на якийсь там незнайомий номер. Це от таке найосновніше.
Навіть так.
Угу.
Пане Василю, а яка географія виїзду? Як можливо сьогодні покинути а, Крим і попасти на територію України, а, на підконтрольну частину?
Ну, найрозпространеніший, саме такий поширений маршрут – це через територію Росії в Латвію і з Латвії вже далі в Європу. Також іноді є можливість виїхати з Росії на територію Білорусі і з Білорусі в'їхати на територію Польщі, але цей маршрут працює не завжди. Там, так можна сказати, що все залежить від настрою білоруських прикордонників, тому що я знаю, що навесні та влітку було дуже багато випадків, коли вони просто бачили кримську прописку у людей, які намагались з території Білорусі в'їхати до Польщі, і просто їх без пояснення причини розвертали. Тому найтакий безпечніший маршрут – це намагатися виїхати в Латвію, і також зараз багато хто виїжджає, знову ж таки, через, то, через територію Росії в Грузію та Казахстан.
Пане Василю, скажіть, чи багато драпануло гауляйтерів, колаборантів, зокрема з Херсону до Криму? У нас була інформація про те, що, власне, вони вивозили туди сім'ї, вивозили все, що тут накрали, а крали вони по-чорному, все, що на очі бачили, все намагалися вкрасти, бо де вони ще таке бачили, знаєте, то е, вам не руський мір. Е, наскільки багато таких, що втекли, все-таки зараз ще базуються у Криму? Ну, за вашими даними, я розумію, що це цифра дуже приблизна.
Так, ну всі гауляйтери та, мабуть, відсотків вісімдесят тих, хто на високому рівні співпрацював з окупантами в Херсоні, вони втікли до Криму, ну і приблизно відсотків, може, сімдесят, це таке от моє суб'єктивне судження, залишилося в Криму, а інші тридцять поїхали далі в Росію, виконують вже нові завдання своїх господарів.
Ті росіяни, якими заселили фактично півострів після її анексії, які настрої, зокрема, серед них? Я розумію, що сподобалось, все красиво і все би було непогано, але ж треба колись повертатися і додому, да? Чи помітні тенденції по тому, що вони пакують все-таки потрохи валізи і починають драпати до себе додому, хоча там теж з безпековою ситуацією сумнівно достатньо?
Дійсно, таке можна спостерігати, те, що вони поступово починають пакувати валізи. Я вам скажу так, майже мільйон росіян переселилися до Криму за останні вісім років окупації, і зараз всіх їх можна поділити на три категорії. Перше – це ті, хто вже встигли покинути Крим, коли почалась перша бавовна. Друге, мабуть, найбільша категорія – це ті, хто зараз фактично сидять на валізах і кажуть, що будуть покидати Крим, якщо ситуація стане ще гірше. І є такі прямо пороті, які кажуть, що вони Крим покидати не будуть, та вони вірять в російську армію, що вона начебто зможе там відстояти Крим. Ну, ми всі бачили, як вона змогла відстояти Херсон, який вони казали, що ніколи Україна собі повернути не зможе.
Слухайте, вони казали, що Кримський міст – це така споруда, яка ніколи не рухне.
Так, звісно, ну, в російській пропаганді, в принципі, вірити не можна. Зараз так звані російські воєнкори кажуть, що ось як добре, що перед Кримом роють там три великі системи окопів, три рівня, три лінії оборони, що їх начебто неможливо прорвати, але точно такі один в один три лінії оборони росіяни рили перед Херсоном, і все це спокійно прорвалося.
Угу. А коли говорити про сам Кримський міст, скажіть, де вони брешуть, коли кажуть, що зовсім скоро, чи навіть вже вони вже його запустили, полагодили, що там е, тільки обшивка порвалась, ніяких серйозних уражень там не було. А направду ситуація яка?
Ситуація така, що більше доби, в принципі, руху по Кримському мосту не було.
Потім стали пускати туди легкові автомобілі, але пускали їх, якщо не помиляюсь, тільки там чотири чи п'ять на годину після просто детальнішого перевірки, і вантажівки не пускають. Яка ситуація зараз? Так само пускають тільки легкові машини після довгої перевірки, через що черга там просто величезна. Кажуть, що вантажівки почнуть запускати вже в новому двадцять третьому році, але не уточнюють, коли саме. І, як сказав офіційно якийсь там представник російської железної дороги, що е, залізничний рух по Кримському мосту буде відновлено не, не раніше, ніж у грудні двадцять третього року.
Я так розумію, що там є якісь переправи, та?
Тобто об ці, да, про цю заяву псуються, звісно, так. Є паромна переправа, яка, як міст побудувався, була законсервована, її от відкрили, черга там просто величезна, і зараз через погодні умови вона там працює буквально там три-чотири години на день.
Тобто там можна спостерігати скупчення машин, скупчення, скупчення людей, які ну, за три-чотири години не так багато може а, з усіма перевірками людей і виїхати.
Звісно, скупчення машин там дуже велике, дуже великі черги, а коли от тільки бавовна на Кримському мосту сталася, і росіяни почали валити з Криму через паромну переправу, там п'ять-шість днів треба було в черзі стояти, щоб виїхати.
Ну, тут, знаєте, враховуючи ту історію, яку ми спостерігали там бавовна в Енгельсі і в інших віддалених містах, то е, ми тут так ведемо дискусії, розмови про те, чи може ще раз щось раптом відбутися з Кримським мостом. Ми ж достеменно зрозуміло, що не знаємо, але допускаємо такий варіант. Наскільки це, в принципі, обріже логістику російському окупанту? Наскільки це перекриє їм дихання фактично?
Ну, це воно фактично і зробить, тому що Кримський міст – це величезний шлях, можна так сказати, величезний ланцюг саме постачання озброєння, техніки, боєприпасів. І якщо його обробити, то, ну, фактично російська групіровка в Криму, вона буде оточена, тому що їм буде нема куди тікати. І також у них не буде звідки отримувати постачання.
Враховуючи те, що ми розуміємо приблизно географію, де укріпляються окупанти, кажуть, вони дуже активно укріпляються в районі Чонгара, в районі Армянська. Чи зрозуміло їм, принаймні, з яких боків по ним може прилітати? Та? Вони ем, фактично укріплюються по якій частині своєї території? Нашої?
Зараз вони укріплюються, як ви вже сказали, в районі Чонгара та в районі Армянська. Стосовно того, чи розуміють вони, звідки може прилетіти, вони дуже добре розуміють, що прилетіти може звідки завгодно. І зараз паніка вже доходить до того, що, ну, як зараз багато хто казав, вони в ес ем те Чорноморське починають рити траншеї прямо на пляжі, готуючись там, чекаючи висадку нашого десанту. Коли всі навіть російські блогери стали казати, що це, ну, повний бред таке робити, вони почали там якось там отнекиватися, казати, що це вони там якусь незрозумілу набережну будують, частково там почали засипати ці траншеї. Ну, але сам факт, Фактично, це часть узбережжя, де знаходиться Чорноморське, вона дуже добре підходить для висадки десанту, але проводити висадку морського десанту в умовах сучасної війни – це, ну, програшна тактика, але росіяни зараз настільки перелякані, що відпрацьовують навіть такі варіанти і вже прям просто на пляжі риють траншеї.
Окрім того, що ви сказали, які ще пропаганда знаходить слова, щоб виправдати оці діяння, щоб виправдати таку підготовку серйозну окупантами, тому що ж, ну, Росія там вроді як должна була остатися навсегда, і військові бази, і воду вони до Криму хотіли, і, ну, планів у них було багато, а якось урвалось.
Саме так, планів було багато, але це всі плани розбиваються або дуже вмілі та результативні дії нашого війська, і тому я запевняю, що потужної, справжньої потужної бавовни в Криму ще не було, вона ще попереду, і всі тимчасово окуповані території рано чи пізно будуть звільнені. І найголовніший такий момент в плані мотивації як нас, так і росіян, чому в нас більше мотивації? Тому що ми воюємо за свою батьківщину і за ті речі, які існують у реальному житті, в той час як росіяни воюють за речі, які існують тільки в їхній пропаганді та в їх хворих головах.
Ви ж розумієте, що питання Криму, воно дуже політичне сьогодні. І як вам видається, як людині, якій болить за Крим, наскільки сьогодні питання півострову, воно актуалізовано в принципі в світі сьогодні, та? І наскільки всі сьогодні розуміють, що перемога для нас – це і Крим також?
Ну, в світі зараз це дуже актуально, тому що всі прекрасно розуміють, що зараз йде повномасштабна війна, а в принципі війна, вона почалась в Криму, вона почалась з початку російської операції по окупації Криму, це було двадцяте лютого чотирнадцятого року. Всі в світі розуміють, що ця війна почалася в Криму і закінчитись вона так само має в Криму. Зараз у нашого політичного керівництва дуже рішуча позиція, це, ну, не може ніяк не радувати. І у світі зараз всі розуміють, що ми будемо воювати до того моменту, поки не звільнимо всі наші окуповані території. І ніяких компромісів, щоб ми там пішли, там погодились відмовитись від будь-якої своєї території, будь то Крим, чи будь то якісь там окремі райони Донецької чи Луганської області, того не буде. Ми будемо битись, поки не звільнимо всі наші окуповані території.
Пане Василю, ну і насамкінець, як думаєте, коли зможете погуляти по пляжах Криму і скупатися в морі?
Ну, я, звісно, сподіваюся, що це відбудеться якомога скоріше, але об'єктивно ця війна не закінчиться завтра, так само вона не закінчиться через місяць. Я, ну, не можу давати ніякі прогнози, тому що ситуація, в принципі, і на фронті, і політична може змінитися в будь-який момент. Ну, я скажу так, я сподіваюся, що це буде якомога скоріше.
Я вам того і бажаю, і нам усім також. Спасибі вам величезне за те, що ви доєдналися до нашого етеру. Василь Самойлов, кримський активіст, доєднувався до Апостроф ТВ. Дякую.